Ремонт року. Київський міський ТЦК за 5 мільйонів гривень проведе капітальний ремонт своєї їдальні. Відповідний тендер розміщено на сайті Prozorro. Роботи виконуватиме компанія "БК БУД ПЛЮС", яка стала переможцем тендеру, оголошеного на тому таки Prozorro в цьому місяці. Початкова вартість робіт склала 5 мільйонів 400 тисяч гривень, але в ході аукціону вдалося трохи знизити вартість. Остаточна сума склала 5 мільйонів 50 тисяч. Судячи з обсягу робіт, їдальню мають переробити майже повністю. Капітальний ремонт передбачає проведення 88 видів робіт, зокрема відбивання старої штукатурки, монтаж перегородок та підвісної стелі, прокладання нового трубопроводу, встановлення нової вентиляції, заміна батарей, а також розеток і світильників. На думку штучного інтелекта, після усіх змін їдальня за 5 мільйонів має виглядати ось так. В реальності ж приміщення мають повністю оновити до кінця року. Тоді і стане зрозуміло, наскільки припущення штучного інтелекту було правильним. Наскільки ТЦК необхідний ремонт їдальні за 5 мільйонів під час війни – питання відкрите. Однак це далеко не єдина дивна закупівля за останній час. Так, у Покровську цього року місцева влада планувала провести поточний ремонт дороги місцевого значення вартістю понад 5 мільйонів гривень. Так, це саме той Покровськ, на який нині активно наступають росіяни. А у селі Високе на Житомирщині вирішили побудувати новий садочок вартістю 52 мільйони гривень. Що цікаво, в цьому селі загалом живе 1200 людей, тому наскільки їм потрібен садочок за 52 мільйони, теж ще те питання. А от що точно не потрібне, так це нові тролейбуси Сєвєродонецьку на Луганщині. Місто окупували ще в червні 2022-го, однак це не завадило комунальному підприємству Сєвєродонецьке тролейбусне управління замовити техніку на майже 50 мільйонів гривень. 23-го комунальне підприємство уклало два договори. Один на 37 мільйонів 900 тисяч гривень, другий на 9 мільйонів 700 тисяч. За ці гроші Сєвєродонецьке тролейбусне управління купило два самоскиди, дві дорожні машини та автоцистерну. Минулий рік взагалі відзначився цілим парадом дивних закупівель. Перша у цьому списку була столиця. Офіційно пляжний сезон у Києві так і не відкрили, але комунальники все одно вирішили закупити пісок на міські пляжі за 6,5 мільйонів гривень. Добре, хоч від барабанів за 890 тисяч у сховищах відмовились. А щоб голова Дніпровського району, який ініціював цю безглузду покупку, не засмучувався, йому на засіданні Київради навіть подарували власний барабан.
Чиновники РДА вирішили, що барабани для зняття стресу – це їхня така мотивація, то фракція "УДАР" дарує вам ось такий барабан.
Дякую, ми дітям передамо його. Дякую.
Дякую. Вітренко.
Управління освіти, дякую.
Вітренко готується.
А от у Київському художньому ліцеї «Зміна», у сховищі якого купили електросковорідку майже за 726 тисяч гривень і пароконвектомат за 473 тисячі, нічого особливого у цьому не побачили. Головний бухгалтер школи заявила, були б раді купити щось дешевше, однак сковорідок за 100 тисяч вони просто не знайшли. Також журналісти знайшли у Prozorro тендери на прибирання непрацюючих терміналів в аеропорті Бориспіль на 52 мільйони гривень. А у самому місті Бориспіль місцеві чиновники вирішили оновити флагшток за 5 мільйонів. У Дніпрі місцева влада вигадала ноу-хау – сходи в парку з підігрівом за 600 тисяч гривень. Однак що таке справжнє освоєння бюджетів, вирішила показати Ківерцівська міськрада на Волині. У містечку, де живе менше 15 тисяч людей, вирішили відремонтувати, тобто навіть не побудувати футбольне поле та бігові доріжки за 146 мільйонів гривень.
В Ізраїлі війна вже 30 років, там що люди не живуть. Багато людей бояться щось робити. Але хто як не ми?
А скільки є ще таких дивних, щоб не сказати кримінальних тендерів, на які просто не звернули увагу журналісти, залишається лише здогадуватись.